Вітаю, малята! Послухайте вірш. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Діти, подивіться, що це? Це парканчик. На нього ще кажуть огорожа, плетінь, тин. Люди будували його навколо своєї хати, а вздовж нього висаджували квіти – мальви, соняхи, чорнобривці. Подивіться, яка гарна хата з лелекою на даху. Давайте побудуємо біля неї парканчик. Нам знадобляться цеглинки та кубики. Поставте цеглинку на коротке вузьке ребро вузьким ребром до себе, а поруч щільно приставте кубик, потім знову цеглинку і знову кубик. І так до кінця. Ось і наш парканчик. Гарно вийшло. А ви вмієте будувати парканчики? Чекаю фото ваших будівель. Бувайте здорові! До нових зустрічей!